В найближчі дні в Україні різко зіпсується погода. Температура по всій країні впаде на п'ять-вісім градусів. У більшості областей стовпчики термометрів не підніматимуться вище плюс вісім плюс десять градусів. Дощі покинуть західну частину України і сконцентруються на лівобережжі. Так, у середу, дев'ятнадцятого жовтня, дощі очікуються у західних, північних, центральних та Харківській області України. Як повідомляє Укргідрометцентр, на решті території без опадів. Вітер в цей день буде південно-західний та західний сім-дванадцять метрів на секунду. На заході країни вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура у західних та північних областях вночі плюс шість плюс одинадцять градусів, а вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. На решті території вночі плюс три плюс вісім тепла, вдень плюс тринадцять плюс вісімнадцять градусів, у південній частині до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцятого жовтня, в Україні невеликий, у східних областях помірний дощ, уночі місцями з мокрим снігом, а вдень лише у західних та південно-західних областях без опадів. На решті території очікуються дощі. Вітер північно-західний із переходом на південний сім-дванадцять метрів в секунду. Здебільшого на території країни місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура в цей день вночі буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла, на півдні та сході країни до плюс восьми градусів, а вдень плюс п'ять плюс десять градусів тепла. У Карпатах вночі від плюс трьох тепла до мінус двох морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!